Якими, за вашими прогнозами, будуть ключові економічні показники України, України у дві тисячі двадцять другому і, відповідно, у двадцять третьому році?
Звісно, в двадцять другому році українська економіка суттєво скоротиться. Зі зрозумілих причин економіка зазнала дуже значних збитків від повномасштабної війни, яку розв'язала Росія. Було втрачено значну частину виробничого потенціалу, дуже багато працівників виїхали за кордон, і безпекова ситуація все ще залишається дуже напруженою. І, власне, тому В В П знижується. За нашими оцінками, В В П цього року впаде приблизно на третину, тобто українська економіка виробить товарів та послуг на третину менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Але вже наступного року українська економіка почне відновлюватися. Це відновлення навряд чи буде дуже швидким, але все рівно ми однозначно виходимо на позитивну динаміку, і за нашими прогнозами В В П зросте на чотири відсотки наступного року. Звісно, ми всі спостерігаємо стрімке зростання споживчих цін, цін на ключові товари та послуги, якими ми користуємося щодня. На жаль, прискорення інфляції – це такий невід'ємний атрибут будь-якого економічного шоку, економічної кризи, і Україну, українську економіку ця доля не оминула. За нашими прогнозами, ціни зростуть приблизно на тридцять відсотків за результатами двадцять другого року. Це досить таке помітне і болюче прискорення інфляції, але з іншого боку я хочу зазначити, підкреслити, що інфляція не вийшла з-під контролю. Інфляція на, наразі прискорюється, але так само ми очікуємо, що вже за кілька місяців інфляція почне уповільнюватися, і можна точно сказати, що ризик гіперінфляції, він для України на сьогодні абсолютно нерелевантним, є нерелевантним, ситуація точно не вийде з-під контролю. Якби подумки повернутися, наприклад, в березень і в квітень, і е, якби мене запитали тоді, наскільки скоротиться українська економіка, я би, ймовірно, сказав про сорок-сорок п'ять відсотків. Тобто сьогодні ми можемо стверджувати, що ситуація значно краща, чим це видавалося на початку повномасштабної війни. Держкомстат нещодавно опублікував дані про В В П за другий квартал, і от саме в другому кварталі, а ми знаємо, що другий квартал був ймовірно, найскладнішим. Саме тоді багато бізнесів не працювало. Так ось у другому кварталі економіка скоротилася на тридцять сім відсотків, хоча багато експертів прогнозувало, що скорочення може сягнути сорока-сорока п'яти відсотків. Тобто можемо сьогодні говорити, що економіка почувається набагато краще, ніж ми могли прогнозувати ще кілька місяців тому. Те саме стосується, те саме стосується й інфляції.
Ну і так само з інфляцією, так?
Звісно, є багато таких специфічних, пов'язаних з війною чинників, які сприяють високій інфляції, але хочу нагадати, що висока інфляція – це на сьогодні загальносвітова тенденція. І навіть в деяких країнах Європейського Союзу, які ну, не заз-, не зазнали оцього негативного впливу війни, інфляція на сьогодні є двознаковою, вона перевищує десять відсотків. Тобто українська економіка дійсно виглядає гірше в силу зрозумілих причин, але ще раз хочу повторитися, що мова абсолютно не йде про якісь катастрофічні сценарії. Ситуація, підкреслю, абсолютно контрольована.